В одному із храмів міста Броди організували святкове богослужіння. Більше інформації у сюжеті.
Господеві помолімся. Господи святий, єси Боже наш, і освяти спочивання, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Урочисту службу Божу у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі провів отець Юрій Вихор. Парафіяни чисельно зібралися у цей святковий день, адже в цьому часі відзначили одне з найвеличніших свят – Благовіщення.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині облажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Цього вечора парафіяни храму молилися за здоров'я та перемогу України у війні з рашистами. Сьогодні молитва до Господа має особливу силу, якщо робити це з вірою.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, якої праздник Благовіщення світло звершуємо, преподобних і богоносних отців наших, святої первомучениці рівноапостольної Теклі, Архангела Гавриїла, якого собор світло звершуємо, і всіх святих помилуй спасе нас, як благий людинолюбець.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.